Також внесено зміни в частині адміністрування податку на прибуток. Детальніше про це ми поспілкуємося з начальником відділу податку на прибуток в області Галиною Коваль. Пані Галина, розкажіть, які зміни в цій частині?
Так, ставка залишилася незмінною 18%. Залишилася незмінна ставка при сплаті, при виплаті дивідендів, сплата авансових внесків в розмірі 18%. Суттєвих змін відбулося в адмініструванні неприбуткових установ та організацій. Так, уточнено вимоги до неприбуткових організацій. Починаючи з 1 січня 2017 року, неприбуткові установи організації зобов'язані подавати звіти про використання доходів разом із фінансовою звітністю. <clears throat> Також продовжено їм термін внесення до реєстру неприбуткових установ організацій до 1 липня та релігійним організаціям до 1 січня 2018 року. Чітко податковим кодексом визначено річний термін подання звітності для неприбуткових установ та організацій. Тобто всі установи, організації, які внесені до реєстру, до старого реєстру і до нового реєстру, повинні подати звітність до 1 березня 2017 року. Нові правила для віднесення установ до реєстру неприбуткових стосуються іменно бюджетних установ. Так, бюджетні установи не повинні вносити зміни до своїх установчих документів щодо розподілу доходів та ліквідації. Зареєстровані установи та організації новостворені, які подали в установленому порядку документи для внесення до реєстру неприбуткових установ та організацій під час або протягом 10 днів з дня державної реєстрації, для цілей оподаткування вважається неприбуткова організація з дня їх державної реєстрації. Також уточнено, що у разі недотримання неприбутковою організацією вимог щодо використання доходів, вона вважається платником податку на прибуток. Для цілей оподаткування з першого дня місяця з наступним місяцем, в якому вчинено таке порушення, неприбуткова установа, організація зобов'язана подати звіт про використання доходів та самостійно визначити суму зобов'язань та сплатити. Такі установи організації щокварталу подають звіт про використання доходів і сплачують податок на прибуток в розмірі 18%. З наступного податкового року така неприбуткова організація подає декларацію з податку на прибуток та фінансову звітність та сплачує податок у порядку, визначеному кодексу. Щодо платників податку на прибуток. Відтепер податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, більше не зменшує податок на прибуток. З 1 січня 2017 року платники податку на прибуток можуть скористатися при поданні звіту декларації з податку на прибуток за 2016 рік і зменшити податок на прибуток на суму сплаченого податку на нерухоме майно. А вже за перший квартал 2017 року ця дія відмінена для квартальщиків. Податковим кодексом доповнено правила податкової амортизації основних засобів та нематеріальних активів. Визначені нематеріальні активи, які містилися у податковому кодексі, тепер виключено. Тому платники податку на прибуток визначення будуть використовувати згідно стандартів бухгалтерського обліку. Також чітко визначено, що невиробничі основні засоби та невиробничі активи – це є засоби, не призначені для використання в господарській діяльності платника податку. Цього терміну в податковому кодексі дотепер не було. Податкова амортизація основних засобів та нематеріальних активів розраховуватиметься, виходячи з їх вартості без врахування їх переоцінки та дооцінки, проведеної відповідно до бухгалтерського обліку. Дозволено прискорену амортизацію машин та обладнання. Прискорена амортизація машин та обладнання – це є нарахування амортизації терміном на 2 роки замість 5. Але витрати на придбання основних засобів повинні бути понесені після 1 січня 2017 року. Основні засоби введені в експлуатацію в Україні та не використовувалися на території України. Основні засоби введені в експлуатацію в межах одного податкового звітного періоду, починаючи з 1 січня 2017 по 31 грудня 2018 року. Дозволено платникам податку на прибуток застосовувати різниці на від'ємне податкове коригування у разі списання безнадійної дебіторської заборгованості за рахунок створеного резерву сумнівних боргів. Одночасно податковим кодексом уточнено критерії визначення безнадійної заборгованості.
При створенні резерву відпусток відтепер потрібно враховувати не тільки суму резерву відпусток, а й суму ЄСВ. Проценти за боргами нерезидентами пов'язаних осіб проводяться лише в частині різниці, обчислені з процентів за боргами зобов'язань пов'язаних осіб. Новими змінами введено нові податкові коригування за деякими операціями з неплатниками податку на прибуток. Також запроваджено податкові канікули, тобто нульову ставку податку на прибуток для мікропідприємств з річним доходом до 3 мільйонів гривень, за умови, що такі мікропідприємства відповідають критеріям, утворені у встановленому законом порядок після 1 січня 2017 року, діючі підприємства з доходом до 3 мільйонів, якими за попередніх 3 роки середня чисельність працюючих від 5 до 20 осіб, які були зареєстровані платниками єдиного податку, і обсяг доходів їх становив за останній звітній період 3 мільйона, і кількість працюючих становила від 5 до 20 осіб. Також щодо платників податку на прибуток нерезидентів. Відтепер податок на прибуток з репатріації буде застосовуватися в розмірі 5%, але тільки за умови дотримання умов, встановлених кодексом. Починаючи з 1 січня 2017 року, платники податку на прибуток, нерезиденти можуть звертатися до контролюючих органів ДФС щодо надання довідки про виплату податку на прибуток з доходів, отриманих в Україні. Ця норма була опущена з 15 по 16 рік, тому було неоднозначне тлумачення і ми не могли видавати довідки про підтвердження сплати нерезидентами даного податку.
Чи є якісь нововведення, які стосуються виробників сільськогосподарської продукції, адже на Прикарпатті їх чимало?
Як і раніше, платники сільськогосподарської продукції можуть обрати два терміни подання декларації. Це з 1 січня по 31 грудня та з 1 липня по 30 червня. Платники податку на прибуток, сільськогосподарські виробники, які обрали термін подання декларації з 1 липня по 30 червня, В 2017 році зобов'язані подати декларацію з податку на прибуток разом із фінансовою звітністю за перше півріччя 2016 року, за 2016 рік та перше півріччя 2017 року. Хочу звернути увагу, що платники податку на прибуток, починаючи з 2017 року, зобов'язані подавати декларацію з податку на прибуток разом з фінансовою звітністю, яка є невід'ємною її частиною. У разі подання декларації з податку на прибуток без фінансової звітності, така декларація буде вважатися неподаною, тому що вона суперечить статті 48 Податкового кодексу.